Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. В минулому відео я вам обіцяв показати, що випадає, а вибити зі скелета його великий сокиру його велику, і показати, що випадає з тих нових солдатів і піхотинців. Так, дивіться, скелета, там один був такий на цвинтарі, з нього випадає от така от сокира, ні, от така сокира палача, здається. От така от потужна сокира, яка може вас вбити за два рази. Так, дивимось далі. Так, з піхотинців випадають кінжали і короткі мечі. А от з солдатів вже випадають армійські мечі. Але ті ми то все вибивали раніше, у нас воно то все було. З солдатів Голдріка і з піхотинців на початках було. Так, що ми ще? А, більше то, що ми не вибив. Ага, ще ми вибив. Так, зараз гляну. Випадають з них також латунні щити, які також ми вже маємо. От, а більше для нас цікаво, то їхні обладунки. От обладунки ми ще не вибивали з них. Отакі от випадають з піхотинців. Отакі шоломи. А отакі шоломи, от шолом з раї Лукарії. Отакі з тих солдатів випадають. Так, з обладунків. З обладунків випадають з піхотинців отакий от табор. Табор піхотинця. А отакі випадають з солдатів. Такі накидки зозулі випадають. Так, з рукавиці випадають. От вони майже такі самі от Голдріка ми раніше мали, а такі от ті солдатів раї Лукарії. Ну, вони не сильно чимось відрізняються, але якісь там трошки є різниця в характеристиках. З піхотинців рукавиці не випадають. Так само з піхотинців не випадають поножі. А от поножі випадають, так, зараз от Голдріка є, то що у нас вже було. А от поножі із раї Лукарії зі солдатів. Вони також майже, ну, відрізняються трошки, але не дуже сильно. От такі речі з них випадають. А також з солдатів, до речі, можна вибити різне каміння. І також каміння для обладунку, для покращення зброї третій.
От, і також з них випадають отакі от камені кукушки, що вони можуть магією знизу вас вражати. Так, добренько, з тим ми розібралися. Так, я довго думав, як вам краще зробити відео покоротше і дослідити трошки більшу частину, тому що тут є ще схована печера, яку би нам бажано було пройти, тому, напевно, ми озеро саме поки досліджувати не будемо, а підемо по березі. Давайте так і зробимо. А вже саме озеро ми з вами будемо досліджувати трошки пізніше. Давайте йдемо по березі. Сюди, от тут я вибивав з тих солдатів і піхотинців з їхніх таборі, їхні речі. А ми підемо по березі дивитися вже з цієї сторони, що у нас тут є. От, бачу, що гриби нам попадаються. Так, що у нас тут? Горобина. Ще горобина. Так, ми можемо піти сюди, а можемо піти отам верхом. Давайте пробіжимо. Давайте того от б'ємо. До речі, з них також можуть випасти непогані руни третього і п'ятого навіть номера. Їх якраз тут на озері вистачає, але кажу, ми підемо в саме озеро, напевно, досліджувати пізніше, тому що то займе дуже багато часу. А не хочеться робити відео на годину і більше. Так, тут в нас горобина. Що у нас тут ще ми пропустили? Вон квітка є. Тут ніби нічого. Йдемо поверху. О, тут нас чекають кажани. Так, той десь сховався. Так, тут ще горобина. Давайте його знищимо. Так, нічого з них нам не випало. Гриби підібрали. Горобину підібрали. Тут, до речі, темно є місця, можемо запалити собі ліхтарик. І нам буде світліше. Він нам тепер як смолоскип Одну руку не займає. От, і тут ми ще знаходимо червоний той пульсуючий лист. Тут є от зверху. Приховали нам. І тут у нас ще чекає пару кажанів. Так, квітка. Що у нас тут ще може щось? О, тут можна по тих каміннях бігати і дивитися. Так, тут у нас нічого. Тут у нас гриби, горобина. Так. О, тут ще ми зелень знайшли. Може, ще щось пропустили, але я стараюся знаходити побільше. Так, тут горобина, тут нам ще череп впав. Так, тут ми можемо заскочити звідси туди нагору, але можемо і, якщо ми досліджуємо і нікуди не поспішаємо, отак обійти потім і зайти туди пішки. Так, що у нас тут? От ще один череп. Значить, так, горобина, горобина. І, напевно, туди далі ми поки не підемо, підемо назад шукати, де є прихована печера. А у нас знизу у нас, так, горобина ще тут. Ну і давайте тепер підійдемо низом і знайдемо ту печеру. О, тут ще один. Давайте ми його. Він поряд нижче. Не пощастило, нічого з нього не випало, але деколи може руни й випасти. Так, тут у нас черепаха від нас хотіла заховатися. Так. Тут ще один череп нам впав. Квітка.
От, а тут у нас є вхід, от де ті медузи, є вхід до печери. От, бачите, є вхід до печери. Але давайте ми ще з вами вернемося назад. Ми пішли поверху, тепер давайте пройдемо понизу і подивимося, можливо, тут також щось ми пропустили. Так, тут горобина. Побіжимо. Можливо, щось знайдемо. Ні, тут ми якраз уже... А, он знайшли ще один череп. Десь поки ми бігали, впав. Так, все. Тут ми потім пішли тут нагору. Ми оббігли верхом. Тепер давайте біжимо до печери. Печера вже тут більш складна. За один раз її пройти буде важко. Якщо ми хочемо її дослідити і все позбирати, і все зачистити, то напевно нам доведеться то робити два рази. Давайте відпочинемо. А якщо нас вб'ють, то може і три рази. Так. Тут є два шляхи: або бігти через ті квіти, або бігти поверху скакати. Так, беремо тут золота руна третя. Тут он ще кристалевий печерний мох. З'явився новий. І такий мох є. Так, як нам краще то зробити? Давайте, напевно, ми спочатку все зачистимо, а потім вже підемо боса вбивати. Тут ще заховався кажанчик. О, там купа ще тих хочуть нас втруїти, так і втруїли. А ми давайте зробимо от так, вип'ємо флягу, щоб нам то отруєння не сильно на нас діяло. І життя поновлювалося. Я там зробив так, якби змішав фляги, що нам, бачите, не падає життєва сила. Так, тут мох. Ну, давайте знущатись, вбивати ту квітку.
Правда, я не знаю, чи вона горить, вона дає 500. Трохи ніби більше, але магії йде трохи більше на то все. Давайте попробуємо так. Ну і давайте доб'ємо її магією, а не вогнем. Так. Все, тут ми ніби знищили. А ні, ще залишилась одна маленька. Так, і сюди ми потім вернемося, будемо бігти, напевно, назад. Так. Тут ще вон купа квітів. Що будемо, давайте їх також знищувати. Давайте спробуємо вогнем ще. Тут їх більше, може. Так. Тут ще є ті гнилі, що нас магією. Ой, не магією, а хочуть отруювати. Тут всі нас хочуть отруїти. Так, треба он чуть-чуть нас чуть не померли. Я не подивився, і нас могли отруїти. Вже та фляга перестала діяти. Це дивися, і знов нас отруїли. Треба так, скоренько ті пілюлі з'їсти. Все, з тими ми розібралися. Важко тут, дуже нас хочуть отруїти постійно. Так, тепер ми можемо тут перескочити. Тут ми вбивали з тих гнилих таких тих ядовиті гриби падають. Тут у нас є спуск донизу.
Де нас будуть чекати, здається, кажани. От вони заховалися. Один. І ще один десь є. А, навіть не один. Тут не два, аж три. О, ще нас кажана. Золота руна аж четверта випала. Так, давайте підбирати. О, тут є обладунки мудреця. Також тут є зміїні стріли. Тут нам вон, золота руна шоста впала з кажана. І тут лежить золота руна п'ята. Ще трошки ми тут спустилися, рун ми трошки підібрали. Так, тепер давайте вертатися назад. Так, тут у нас мох. Так, там он ще один стоїть. Гнилі, тут у нас ще ті квіти, тут ще один є багато. Нам просто не вистачить магії. Якщо ми хочемо, поки до боса дійдемо, у нас вже магії не залишиться. О. І тут нас кажани чуть не вбили. Так, і магії в нас залишилась всього одна фляга. Тому трошки важко за один раз. Давайте спочатку підберемо от весь лут. Так. Тут ми можемо перескочити. Так. Тут, ну, будемо зараз вертатися, можемо ту квітку якось. Так, тут також тих якісь гнилі тих побиваємо. Бачите, їх тут багато. Тут йдемо по містках тих.
Все. Тут, о, бачите, вже є вхід до боса. Але в нас майже не залишилось фляг. Та взагалі майже нічого не залишилось, тільки у нас життя. Але ми позбирали трохи лута майже весь тут. Давайте ще вернемося назад. Попідбираємо, що там залишилося. А потім підемо коротким шляхом до боса. Давайте ще, може, з тою, ага, вже з тою квіткою ми не розберемося. Більше можемо розібратися, але вона нас отруїть. Давайте візьмемо, як нас, чекайте, як то краще нам, спорядження, оті пілюлі від отруєння. Зразу приготуємося, як нас отруїть, будемо їх пити. Так, ту квітку ми пили, підбираємо швиденько. Так, поки ми отруєні, нам другий раз труїтися вже не шкода, але хоч все зачистимо. Так, підбираємо тут, що є. Квіти підбираємо, біжимо тут. Так, забираємо тут ще лут, лежить ще руна четверта. Так, давайте вип'ємо ще трошки здоров'я, піднімемо. Може, ми якраз встигнемо все підібрати і вернутися до благодаті. Так, все тут ми підібрали. Біжимо швиденько до благодаті. Отут ще квітка залишилась. Так. Ага, нам сюди. Так, поки ще вистачає здоров'я. Напевно, встигнемо. О, давайте відпочинемо. Тепер підемо за спрощеним шляхом. Вже підемо чисто на боса.
Так. Вже тих просто квітів не будемо рухати. А підемо напряму. Так. Тут є один. Тут є один. Давайте верхом побіжимо. Забираємо, що з них випало. Туди вже вниз не підемо. Так, тут у нас кажани десь були. Так, ми їх зараз зачепимо чи не зачепимо. Зачепили все рівно. Вони на нас збагрилися полюбе. Так, підбираємо, перескакуємо. Тепер на ту сторону і біжимо до боса. Так, давайте флягу ще вип'ємо. Там, де квіти, ми все попідбирали вже. Нам вже там не цікаво. Йдемо ще раз. Тут вбиваємо ту гниль всю. Так. Все. Ми тут всіх знищили нам по дорозі. Тепер зіскакуємо вниз, ще підбираємо квітку і лут. Ще ядовиту змазку. Дві. І готуємося йти до боса. Давайте той вип'ємо. Давайте, може, ще вип'ємо ту флягу, де вона мене захищає від фізичного урону і буде мені постійно збільшувати життєву силу. Також приготуємо лицаря. Кого давайте викличемо.
І візьмемо от таку магію, бо він буде тікати від нас. Так, тікаємо від нього, він може нас гнилью ще завалити. Який він недобрий. Він не тільки отрутою, а ще й гнилью. Так, і давайте лапку з'їмо, щоб більше заробити. Все. Ми заробили трошки рук. І ще емблему. Отак з босом нам вийшло легенько. Так, давайте подивимося, що ми заробили. А заробили ми отаку емблему. Збільшує силу атаки при нанесенні серії ударів. Отака от штука. Тут ніби більше нічого немає. Ми тепер можемо спокійно повернутися на початок печери. От. І думаю, щоб не затягувати відео, на тому ми будемо зараз закінчувати. А на слідуюче відео я думаю, чи то піти по озері, чи то далі піти по березі, як нам буде краще. А на сьогодні всім дякую, гарного дня і до зустрічі.